Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Україна сильно запізнилася із законом про мобілізацію, який був ухвалений в травні. Це варто було зробити ще рік-півтора тому. Таку думку висловив волонтер Сергій Притула в інтерв'ю «Українській правді». Не можна поводити себе з людьми в такий спосіб, як це, на жаль, часом трапляється, тому що коли їде фура, яка везе ліки, на блокпосту її зупиняють, а водії віддають бойову повістку і в тапках везуть на Десну.
Нічний кошмар. Так? Виробництво цих приладів нічного бачення досить трудомістке, часоємке.
Це недобре. Коли людям не дають часу закрити якісь справи свої, попрощатись, поцьомати дітей, закрити кредит, переоформити якісь папери – це недобре.
Це може затягнутися теж до 4 місяців. Але ну, там певні партії в них є готові, ми їх будемо.
Коли ти хочеш, щоб хтось тебе захищав, людину треба гарно попросити, а не волокти, додав Притула. Він озвучив ще одну проблему, коли багато чоловіків мобілізаційного віку сидять вдома вже 2 роки і нікуди не виходять. Їх можна, звичайно, засуджувати за те, що вони бояться йти на війну, але чому їм не запропонували якусь альтернативу?
Так, виробництво цих приладів нічного бачення досить
Вони ж не у війську і не приносять користь економіці. Окей, давайте, може, нехай ці хлопці йдуть на завод, фігачать по 16 годин на день і роблять снаряди.
трудомістке, часоємке. Це може затягнутися теж до 4 місяців. Але ну, там певні партії в них є готові, ми їх будемо щось.
Ну, якщо ти не йдеш у військо, то мусиш щось робити для війська, а так вони просто сидять вдома, користі нуль. З цим сегментом людей треба щось робити, резюмував Притула.